Щоправда, доки в дві тисячі чотирнадцятому році хлопці та дівчата захищали Україну в джинсах та кросівках, в українському політикумі нахабно зміцнішав прошарок екс-регіоналів та нібито ні до чого не причетних навколо регіональних друзів опозиційна платформа «За життя» Рабінович, Шуфрич, Бойко, Мураєв, Льовочкін на чолі з Віктором Медведчуком, кумом Путіна, які продовжили свою давню справу знищення України. Що за людина Медведчук, стало зрозуміло, коли він, будучи адвокатом Василя Стуса, відмовився захищати поета-дисидента, по суті винісши смертний вирок українцю. Щоб не збрехати, Медведчуку можна закинути десь вісімсот сорок зрад. Зокрема, газовий шантаж України, фінансування проросійських медіа, торгівля вугіллям з так званими Л Н Р і Д Н Р, зустрічі з Путіним під час війни, шлюб з Оксаною Марченко, допомога Путіну.